Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа. Ангел сповіщає жінкам про Воскресіння Ісуса. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Саломія накупили пахощів, щоб піти і намастити Його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина? Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілеї попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив». А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись.